І напередодні ввечері окупанти завдали два удари зенітними керованими ракетами по Харкову. У місті лунали потужні вибухи. Наша Ірина Антонюк їх теж чула. Чекаємо на Іру в прямому ефірі. Вже бачимо тебе, Іро, зв'язок встановлено. Скажи, будь ласка, які деталі маєш на цей час щодо атаки ворожої?
Віро, вітаю. Так, харків'яни здригнулися від чергової атаки росіян на місто. І наразі відомо, що били знову по центральній частині Харкова. Це попередньо були ракети С-300. І наразі є інформація про те, що ніхто не постраждав, але вибило шибки у будинку неподалік, куди, власне, прилетіла ця ракета. Але ще від попереднього нальоту російськими ракетами оговтується місто, тому що від минулого нальоту було пошкоджено понад 40 багатоквартирних будинків і вибито близько 3000 вікон. І комунальники, ми бачили, буквально з самого ранку повернулися до цих будинків і продовжують розчищати завали, забивати шибки. От ми зараз знаходимося біля одного з таких постраждалих будинків, і як нам розказали, що в перші дні вони змогли залатати, забити вікна ті, куди могли дотягнутися, власне, руками, а зараз вже пригнали крани і працюють, так би мовити, на висоті, і вже за сьогодні будуть намагатися зашити всі вибиті вікна. До будинків дуже близько нікого не підпускають, вони зараз очеплені, але нам вдалося поспілкуватися з одним із мешканців, який і пережив удари, продовжує знаходитися в себе вдома. Як він розказав, вже вчора ввечері відновили до його будинку електропостачання, але на тепло він чекає. І ось що розповідає про враження після пережитого.
Одним словом, це описати сложно, але це такий стрес невеличкий. І ти як во сні почуваєшся. Якби це не звучало, но, мабуть, це не з тобою відбувається. Ти як робот щось робиш, щось питаєшся допомагати, десь о чому-то думаєш, ну як-то так.
Власне, у мерії відзвітували, що вже мають матеріали для того, щоб повністю залатати всі вибиті вікна і балкони після цих масованих ракетних обстрілів, але дуже багато людей ринулося і самі шукати будівельні матеріали для того, щоб закрити вікна, тому що на вулиці дуже холодно. Сьогодні у Харкові різко змінилася температура, випав сніг. І до всього два будинки із всіх постраждалих залишаються без тепла, але сподіваємося, що найближчим часом його знову підключать до домівок. Ось така інформація наразі. Віро.